Слава Ісусу Христу, друзі! Добрий ранок. Господь добрий до нас, Господь благий, Господь царює. Алілуя! Радіємо! Дуже радію, що Бог вновь і вновь дозволяє нам бути разом з вами. Радію, коли я разом з моїм другом, з Петром Миколаївичем, синочок мой, я постійно кажу, синочок, мій заступник, дуже. От дивитесь, який він добрий, добре лицо у нього. І ми радіємо, що ми разом можемо служити Господу і служити народу України. Так, як ви бачите, здесь надпись, що Харків – це Україна. І здесь написано: "Україна для Господа Ісуса Христа". Ми радіємо, що Харків – це Україна. Дякуємо Богу, хоч останні дні дуже-дуже багато прильоту було по Україні. На жаль, это боль. Это невозможно передать наши боли, наши страдания, бо погибают люди. Буквально, вы же знаете, в субботу Полтава пострадала, погибло очень много людей. Последняя информация: 14 человек, может, уже больше. Мы знаем, что Одесса пострадала, Запорожье пострадала, Харьков пострадал. И вчера боль у нас, это невозможно передать, какая боль на сердце, потому что Изюм долгое время он как-то был в покое. Вот вчера по Изюму был прилет, на жаль. На жаль, Петро, он відповідальний за Ізюм, он пастор, там у нас церква, он більше розповість за Ізюм. Но я хочу просить вас, чтобы мы продолжали молиться, продолжали стоять в проломе. Враг души человеческой хочет, чтобы мы сдали свои позиции, чтобы мы потеряли веру, потеряли уверенность, надежду. Но я громко хочу кричать, що надія є, надія для України є, бо надія в Богі, но в Ісусі Христі. І коли ми кажемо, що нет надії, то ми умоляємо Бога. Є надія, ми уповаємо на Господа. Уже практически 3 года Бог оберігає нас, 3 года Бог веде нас, 3 года борьбы, 3 года противостояния. І ми видим руку Божию, ми кажемо постійно, що вся слава принадлежит нашему Богу. Поэтому, друзья, продолжаем мы стоять в проломе, продолжаем молиться. И прямо сейчас я хочу, чтобы мы молились за нашу неньку, молились за Украину. Отец, я поклоняюсь пред Тобой. Я Благодарен, что Ты нам подарил этот ранковый час, и мы вновь можем в молитве быть пред Тобой. Я дякую, що я разом с Петром, мы вместе в молитве согласия продолжаем молиться за Украину, Господи. Мы радуемся, что Харьков – это Украина, и мы радуемся, что Украина принадлежит Тебе, Господи. Столько боли, столько слез за последнее время, столько смертей, сколько разрух. Но мы благодарны Тебе, Иисус, что Ты нас не оставляешь. И то, что мы можем молиться с самого ранку, и то, что нас видят наши друзья, братья и сестры, это милость от Тебя, это не наша заслуга, Господь, это милость от Тебя. Мы будем продолжать стоять в проломе. Мы здесь живем в этой стране, мы живем в Харькове. Ты в это время призвал нас служить. Ты в это время назначил нас быть Твоими служителями, служителями Нового Завета. Мы могли быть в другой стране, мы могли родиться в другой стране, мы могли бы уехать с этой страны, но мы здесь, потому что Ты нас призвал служить. Дай нам силы противостоять дьяволу, дай нам силы преодолевать эти трудности, дай нам силы, чтобы мы могли распространять Твое Царство здесь, где много зла, Царство Твое, где много насилия, Царство Твое, где дьявол своим дыханием пытается сеять сомнения, уныние.
Алілуя, Господь, слава.
В это время мы хотим распространять Твое Царство, потому что там, где Твое Царство, там праведность, там, где Твое Царство, там мир, там, где Твое Царство, там радость во Святом Духе.
Алілуя.
Поэтому мы призываем Твое Царство в Харькове, Твое Царство в Украине, во всех городах, Твое Царство. Пусть праведность, пусть мир и радость во Святом Духе будет в Украине.
Алілуя.
Во имя Господа Иисуса Христа.
Амінь.
Аминь.
Амінь. Амінь.
Петро Миколаївич, що, яке у тебе от натхнення, чим ти можеш надихати нас?
Мені подобається, Ілля Петрович, ваша українська мова.
Ой, дуже, да.
Навіть не кожен українець використовує слово натхнення.
Так?
От, а у вас гарно дуже виходить.
Господи, поможи, поможи, Господи.
<laughs>
Настане той день, коли ми тільки українською зможемо проводити ранкову молитву. Настане такий час, я кажу час, да? Це славне время буде, славний час. А поки ще ми в процесі, в путі. Господи, поможи.
Так, знати багато мов – це дуже корисно.
Поможи, Господи.
В загальному і для служіння також. Ну, вітаємо всіх, хто з нами на ранковій молитві.
Вітаємо, вітаємо.
Божих благословінь вам, як уже було сказано Ілією Петровичем, що багато таких новин досить досить неприємних, і це м'яко кажучи, лунає, і те, що безпосередньо Ізюм. І от я спостерігаю, наскільки от все частіше і частіше стикаємося з тим, що треба когось потішати, когось підбадьорювати, когось підтримати, сказати якісь слова підтримки чи співчуття. І цього багато стає кругом нас, на жаль, на жаль. От, але, як я бачу, в такий час зростає от цінність правильно сказаного слова. Була така мода, та й, може, є де ще по містам серед християн, що от нехтувати слово. Та то слова, от діла, а слова, то... Насправді, коли ми подивимося в Слово Боже, Біблія велике, велике значення приділяє словам.
Мгм.
Словам. Наприклад, Слово Боже каже, від слів своїх осудишся і від слів своїх виправдаєшся. Це тільки так, один текст. А зараз, коли треба, багато людей безпорадних, багато людей втрачають надію, і правильно підібрані слова, влучно сказані слова, вчасно сказані слова і правильні слова, вони мають велику силу.
Мгм. Амінь, амінь, амінь.
Ми безпорадні, знаєте, відбудувати будинок, багатоповерхівку в Полтаві. Ми не повернемо життя людям, які загинули в Ізюмі вчора.
Да.
Але ми можемо сказати правильні слова тим, хто поруч з нами.
Амінь.
І от в притчах Соломона, 25 розділ, 11 вірш, сказано так.
Так.
Слово, сказане у відповідний час, як золоте яблучко в срібній оправі. І тут яблучко сказано це не про фрукти, це про витвір мистецтва, про дорогоцінність. Яблучко золоте, оправа срібна, тобто це певний скарб, який коштує дуже-дуже дорого. Тобто це не про вітаміни і не про фрукти, а саме про цінність, про дорогоцінність. Слово сказане у відповідний час. То я хочу, аби ми помолилися і собі побажали, попросили розуміння, що казати, коли казати, кому казати, коли треба мовчати, просто осторонь, постояти десь на відстані погляду, можливо, щоб просто людина бачила, що ми є, без всяких слів.
Господи. Поможи, Господь. Мгм. Мгм.
Нам це зараз дуже-дуже необхідно. Нам необхідна мудрість від Господа.
Мгм. Ой, поможи, Господи.
І потішати й тих, кому боляче, підбадьорювати тих, хто втрачає надію, Заспокоювати тих, хто схвильований, стурбований чи в паніці перебуває. Для всього цього потрібна велика мудрість від Господа. І в мене на серце закликати нас молитися саме про це, щоб у нас, як віруючих людей, була ця мудрість, було що сказати, і щоб слово наше було сказане вчасно, воно було сказане мудро, і тоді воно буде, як оцей дорогоцінний скарб, золоте яблучко в срібній оправі. Хай Господь благословить нас.
Амінь. Поможи, Господи. Молись.
Боже, просимо Тебе, просимо Твоєї мудрості, просимо Твого керівництва, просимо Твого благословіння, Господь.
О, Ісус. О, Ісус.
Ти бачиш, Господь, всі ці події, які відбуваються кругом нас. Скоро мине 3 роки, як іде війна, і розпочнеться четвертий рік, Боже, і багато болі, багато скорботи потерпає наша країна від війни, від ворога, якого ми не звали, а він віроломно вторгся в нашу землю, Господи.
О, Ісус.
І просимо Тебе, Боже наш милосердний, нехай вони підуть геть з нашої землі, нехай закінчиться ця війна і прийде мир у наш край.
В ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса просимо Тебе, Господь.
В ім'я Ісуса Христа.
Також, Боже, поки триває ця війна і поки гинуть люди кругом нас, ми просимо Тебе, дай нам сили, дай нам віри, дай нам не втратити надію в ім'я Ісуса Христа і використовуй нас, віруючих людей, щоб ми були корисні для ближніх наших, з ким стикаємося по життю, які потребують слів підтримки чи підбадьорення.
О, мій Бог. Амінь. Поможе.
Благослови нас, Господь, щоб нам, якщо ми вже і насмілились говорити, говорити мудро, щоб наші слова були сказані вчасно, влучно і були збудовуючими для тих людей, до кого ми говоримо, в ім'я Ісуса Христа.
О, Ісус. О, Ісус.
Дай нам мудрість, Господь, коли говорити, а коли мовчати, коли вже говоримо, щоб говорили мудро і під Твоїм керівництвом, аби потішити, підбадьорити, наставити, заспокоїти в ім'я Ісуса Христа.
Так. Так.
Ми потребуємо цього, Господь, бо багато де нам потрібно говорити з людьми, спілкуватися з людьми, виказувати своє співчуття.
Так.
І нехай, Господь, наші слова будуть як цілючий бальзам на душу. Просимо Тебе. І нехай в усьому Ти прославишся, наш Бог і Цар, Отець, Син і Дух Святий.
Так.
Амінь.
Амінь. Дякую, Петро Миколаївич, за натхнення. Ти сьогодні будеш в Ізюмі. Найди слова, вдохновляющие для ізюмчан. От від мене передай вітання. І, будь ласка, молитись за Ізюм, за нашу церкву, бо молода церква.
Обов'язково.
Ми плануємо 22 лютого буде день народження церкви.
Лютого.
2 года, як церква в Ізюмі. До війни не було церкви, а ми радіємо, що там церква. Молитись, будь ласка, бо дуже важливо, от ваша молитва необхідна. Необхідна, як правильно українською?
Необхідно.
Необхідно.
Так що, благослови Господь, Петро Миколаївич, слово, щоб було в твоїх устах для ізумчан. А зараз скажемо славетну молитву. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.